Це кагібійська гра Путіна і це є шахрайська гра Трампа. Вони за спиною України багато про що домовилися. І якщо ви подивитесь добре на подієвий ряд, який передував подібного роду заявам, то ви спочатку ми маємо зауважити, що спочатку Трамп обіцяв нам за 24 години завершити російсько-українську війну. Потім, ставши президентом, він сказав, що він буде посередником в переговорах України і Росії. А тепер він втікає з поля бою і заявляє про те, що Україна має самостійно говорити один на один з Росією. Але для цього, напевно, президент Трамп мав би офіційно заявити, що він виходить з посередницької місії в переговорах. Цього заяви зроблено не було. А якщо подивитися, наприклад, на останню зустріч в Києві, куди приїхали 4 європейські лідери Німеччини, Франції, Польщі і Великої Британії, то що вони там заявили? Вони там заявили, що їхня спільна, погоджена з Трампом і Україною позиція – це безумовне і всеосяжне припинення вогню на 30 днів. І будь-які спроби Путіна давати додаткові умови до подібного ультиматуму будуть розцінюватися як відмова. Рівно через день Путін в нічній заяві робить пропозицію, що він готовий до прямих переговорів, і Зеленський, ну ніби на його замовлення, відгукується і говорить: я сам готовий приїхати. Ну то чекайте, ну то це є приниження не тільки для України, і не тільки тому, що це Стамбул є, та це приниження і для самих європейських політиків. Бо як ви робите ультиматум російському агресору і погрожуєте йому серйозними санкціями у випадку відмови від перемир'я на 30 днів, то ви повинні цієї позиції дотримуватися. І до цієї позиції має дотримуватися Зеленський. І тут раптом Путін черговий раз перевертає шахову дошку, змітаючи звідси всі фігури, заявляє про те, що він запланував прямі переговори на 15 травня в Стамбулі, і Зеленський ніби тут же відгукується. Ну це, розумієте, є неправильно. Це спроба грати в чужу гру, де проти тебе грає президент Америки і президент Росії, причому грають крапленими картами. І думати, що щось відбудеться позитивне для України, ну це дурити і себе, і світову громадськість. Ну от давайте поміркуємо. Швидше за все, Путін, звичайно, не приїде. І що буде далі? От який наступний крок? Зеленський в 105-й раз зробить заяву про те, що Росія показала свою недоговороспосібність. А що, це для когось був секрет? Та то для всіх розумних людей і так було давно ясно, що Росія не збирається вести з Україною будь-які переговори.